До Дня захисту дітей підготувалась міська стоматполіклініка. Усіх маленьких пацієнтів уже четвертого червня чекатимуть дитячі лікарі-стоматологи. Для комфортного прийому виокремили кабінети неподалік дитячої поліклініки у корпусі на Степана Бандери шість. Медики прийматимуть у дві зміни, а також чергуватимуть у вихідні, аби максимально надавати допомогу.
З четвертого уже червня ми запросили наших лікарів дитячих стоматологів, вони вже будуть надавати послуги, вже офіційно працевлаштовані, дев'ять лікарів, які будуть в нашому закладі. І якраз дуже такий хороший період, літній, де зможуть наші дітки отримати всю стоматологічну послугу. Мені здається, що навіть наша поліклініка більш ожила, побачивши ці такі дитячі маленькі кріселка, гарні наклейки в самих наших кабінетах.
Стоматологи звертають увагу батьків, що під час літніх канікул зручно привести дитину на огляд, аби перевірити її зуби та запобігти карієсу. Ціни на послуги, обіцяють, будуть помірними.
В нашому закладі ціни будуть набагато нижчі, як в приватному кабінеті. Я думаю, це буде доступно усім нашим мешканцям нашої громади. Ціни, ну, як би сказати, що дуже якісні матеріали, які ми закупили для наших лікарів, вони відповідають тій ціні, яка відповідно поставлена.